На леваду я пішла б, ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі посідали на землі. З настанням весни на зелених галявинах з'являється багато жовтих кульбабок. Давайте разом з вами намалюємо таку галявину на згадку.
Кульбабка край доріжки, два кульбабка біля ніжки, три кульбабка без жука, а чотири край струка, п'ять пушинки розлетілись, усі пальчики скінчились. Починаємо спочатку. Робим пальчикам зарядку. Раз кульбабка край доріжки, два кульбабка біля ніжки, три кульбабка без жука, а чотири край струка, п'ять пушинки розлетілись, усі пальчики скінчились. Починаємо спочатку. Робим пальчикам зарядку.
Для роботи нам з вами знадобиться зображення ось такої галявини з травичкою зеленого кольору, сонечком жовтого кольору, можливо, з хмаринкою. Для роботи нам також знадобиться фарба жовтого кольору та ось така заготовка із коктейльної соломинки. Бачите, її низ я розрізала на маленькі смужечки. За допомогою низу соломинки ми з вами будемо малювати. Беремо нашу фарбу та вмочуємо у неї нашу соломинку. А тепер соломинку притискаємо до травички. В різні боки. Ось такі кульбабки у нас із вами вийдуть. Ось така весняна галявина з жовтими кульбабами у мене вийшла. А які галявини вийшли у вас? Які квіточки ростуть на галявині? Надішліть мені фото своїх робіт. Буду чекати з нетерпінням. До побачення, до нових зустрічей!